З книги Філіпа Янсі «Чому? Питання, що з нами завжди». Від Ісуса я дізнався, що Бог завжди на боці страждальців. Господь увійшов у драму людської історії як один з її персонажів, не явивши своєї всемогутності, а максимально наблизившись до нас і ставши неймовірно вразливим. У малому масштабі, на рівні міжособистісних стосунків, Ісус стикався з тими самими стражданнями, що спільні для всіх нас. І як він реагував на них? Уникаючи філософських теорій та богословських повчань, він приносив людям зцілення й співчуття. Він прощав гріхи, оздоровлював стражденних, виганяв зло і навіть долав смерть. За своє недовге життя на землі він не лише підніс завісу над тим, що чекає на нас у майбутньому, а й також дав нам яскравий приклад того, як його послідовники мають поводитися з тими, хто страждає. Чи змінюють щось це запевнення про Еммануїла та особистий приклад, який дав нам Ісус? Звичайно, вони не дають відповіді на питання, чому існує зло, або чому деякі невинні люди, скажімо, жертви облоги Сараєва, страждають, тим часом як злі люди процвітають. Утім, ми можемо завдяки цьому побачити Бога не якоюсь далекою істотою, байдужою до всього, що відбувається на землі, а радше тим, хто бажає пережити все особисто. Жодна інша релігія не має моделі Бога, який настільки глибоко й чуйно ототожнює себе з людством. Ми зносимо страждання не самі, а з Богом на нашому боці.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.